Я би тобі вже давно казала.
Так надо было с самого начала.
А не, крути.
А ну підніми руку, дай я її лицу.
Подавали, заливали.
Отмечаем праздник день рождения.
Праздник, день рождения.
Да.
Чуть не наколол перец.
Я вже надгризла і плюнула.
Хотів спіонерити, він з'їв, ще не доїв, блін.
Наші живіти прикололи.
Діти наші, діти наші.
Я так мечтала давно.
А як чудово встати зранку, коли маєш ще рости.
Всім привітики ще раз ближче. Я так стала, як то кажуть, дуже і дуже рідко появлятися на каналі. Ну, це тому, що я не то, що я так хочу, а так у мене, що так в мене виходить. Тому що кожен день у мене розписаний. Розписаний, от я, правда, я встаю і починаю щось робити. Там, чи заняття, там, чи консультація, там, чи ще щось там своє, чи якусь домашню роботу навіть. Тобто я отак, знаєте, починаю свій день, але да, починаю свій день з 8 ранку, з 8 ранку і починаю щось робити, щось заходить, щось ну, працювати. І ви знаєте, я що хочу сказати. Зараз настільки багато, от знаєте, от ми зараз живемо такий час, ну, звісно, якщо не брати те, що зараз, ну, в країні робиться, ні. А взагалі в такий період, такий час, що, знаєте, дуже багато є таких, знаєте, от програм на телефон, на комп'ютер, на, ну, дуже різноманітних, чим можна займатися, чим можна займатися. От я, якщо чесно, ні, ну, я все, звісно, все розумію, коли там бувають такі моменти, що там людина не вспіває, що коли її немає, нема коли там, чи ще щось. Це я, комп'ютер в мене на руках, що вона, ну, дійсно, але я не розумію, звісно, таких людей, коли кажуть, от я не знаю, чим зайнятися. Я не знаю, чим зайнятися, що зробити, як заробити, от того не вистачає, от того не вистачає. От чесно, я вам скажу, я от зайшла, от, да, у мене, до речі, теж телефон, знаєте, не дуже такий, ну, як, Крутезний, да? У мене не крутезний, у мене обичний Android там, з маленькою пам'яттю, я вважаю, що це маленька пам'ять. Є набагато більші, ну, у мене поки що так, да? І от я просто не розумію, як шукають, ну, немає, от я не знаю, чим зайнятися, от я не можу себе оприділити, от я не знаю, як заробити. Я не знаю, я подивилася, скільки програм на телефонах, да, от є там Play Market, да, заходь, дивись і скачуй, да, і працюй, там, і ще щось. От у мене дійсно на телефоні дуже багато програм, я їх половину вже поудаляла. Тобто я їх не то, що поудаляла, вони погані, просто вони, ну, дійсно займають стільки місць, і що вони мені трошки заважають, а коли треба, я їх знову закачую. От. Але, ви знаєте, навіть з тими програмами, що в телефоні, і от працювати, робити, це, ну, настільки, от я ж кажу, я працюю по програмах, да, я працюю там, ну, по різним <laughs> платформ, на різних платформах я працюю, да. Але, ви знаєте, ну отак от сказати, що немає чим зайнятися і немає, не можу знайти спосіб, там, як його, що там його заробити, ну, я, якщо чесно, я цього не розумію. Тому що не заробляє той, хто не хоче, хто не старається, понімаєте, або не цікавиться чимось, то той, ну, да, звісно. От. І тому що я ж кажу, в мене цілий день зайнятий, і мені настільки, знаєте, настільки все цікаво, настільки щось, ну, я готова щось пізнавати, щось вчитися, щось робити для цього, щось якось вкладатися, ну, знаєте, тому що це дуже-дуже цікаво. І, звісно, це, хай там невеликий, але все одно приносить якийсь такий невеличкий прибуток. Все одно є прибуток, все одно з цього можна щось трошечки, як ото кажуть, під заробіток можна зробити. Кому цікаво, що про що я, можете заходити, я вам буду викладати такі невеличкі навіть курси, як, що і до чого, з чого почати, знаєте, і взагалі. От, і поэтому, да, в мене не вистачає часу для того, щоб даже знімати відео. От, щоб теж знімати відео. Я ось зробила собі навіть такий прогноз на рік, тому що я також роблю, мало того, що я комусь роблю прогнози, да, на рік, на місяці, я і собі також це роблю. І я завжди виконую ті інструкції, які мені на цей рік треба відпрацювати. І ось така в мене одна інструкція є, щоб, знаєте, дисципліна. От якщо ти хочеш щось зробити, треба випрацьовувати в себе таку якість, як дисципліну. А дисципліну це що таке дисципліна? От сказав, що сьогодні мені треба там те-то і те-то зробити. Все, ніяких там Цей, да, ну, відпочинок, звісно. Я зараз відпочиваю трішки. Я зараз, тому що я в обід теж працювала, навіть не обід, а до обіду працювала, і в обід працювала. Зараз я трошечки зробила таку невеличку перерву. Ви бачили, я вам показувала прогноз, да, я вам показувала прогноз, який я зробила. До речі, да, можу і вам таки зробити, якщо бажаєте. Просто напишіть, оставте, залишайте свої заявки під відео, і я з вами зв'яжусь і напишу. Але основне, знаєте, от дивіться, мені от кажуть, от ми хочемо на консультацію. Я їм кажу, ну залишайте свій вайбер, або свій залишаю, напишіть, і ніхто не пише. Тобто всі хочуть, ну чогось ніхто нічого не пише. Я з вами так не можу там на таких платформах. Я вам даю ті платформи, на яких я працюю. Да? Там, наприклад, Viber, наприклад, Telegram-канал. От, і якщо хто хоче, то, будь ласка, залишайте свої заявки, і я з вами попрацюю. Або на Viber, або на Telegram-каналі, або в Instagram, або на Facebook. В общем, де кому що нравиться, там і залишайте свої ну, платформи. Що ще? От. І тому пишіть, тому що я ж кажу, буває пишуть, а так і не залишають, ви розумієте? І от у мене така є одна риса, яку мені треба проробити, це дисципліна. Тобто, якщо я там, наприклад, написала якийсь план на день, то мені треба його обов'язково відпрацювати. І лише тоді я отримую якийсь результат. Розумієте, хоч якийсь результат я все ж таки отримаю. Якщо в мене буде ну, випрацьовуватися, вирабатувати собі такі якості, як дисципліну. Так що, якщо комусь що цікаво, пишіть, я вам також це все теж такий лист, план, ну як, напишу такий лист-план і вам також вишлю. Ой, недавно на початку ви бачили, що та щось я зіваю, щось я вроді спала, і це в цьому місяці відсвяткувала я свій день народження. Я, ви знаєте, я настільки була така, ну як, вразило, що мене настільки цей рік багато людей поздоровляли, що я навіть, ну, навіть такі, що я їх не знаю. Дуже багато клієнтів поздравляли, з якими я працювала. Да, дуже багато слова вдячності, листівочки вітали, знайомі багато поздравляли, і пісні включали мені. От, і, ну, навіть такі люди, що з якими я так дуже рідко общаюся, але все рівно вони мене поздоровляли. І тому я така була вдячна всім, я така, ну, Приємно вражена була, що навіть такі люди мене, ну, поздоровили, не забувають, а поздоровляють. А це про щось говорить, знаєте, якщо б якось отак от би сиділа, як мишка, взагалі нічого не робила, ні з ким би не общалася, взагалі, знаєте, ну отак от тупо там комп'ютер, там, чи телефон, чи ще щось. Ну, хто б мене поздравляв, хто про мене б знав би, понімаєте? Ну, хто? Ніхто. Ну, понятно, рідні, близькі, там це таке, але такі люди, ну, ніхто. А так от, коли ти заявляєш про себе, коли ти показуєш, коли ти щось робиш, коли ти така, знаєте, активна, то, звісно, і тебе бачать, і бачать твою роботу, і тебе. Але це ще й дуже приємно, коли, знаєте, от тебе так вітають, поздоровляють, геть навіть чужі, це дуже приємно. Тому я, звісно, вдячна всім, хто мене поздоровляв, вдячна всім. І приємно, от чесно скажу, приємно. Приємно. Ну і оце ж вже, знаєте, як у мене починається такий, знаєте, новий цикл включився. От, та що таке? <laughs> Вроді сиділа нормально, нормально, а це щось так. І в мене включився такий цикл новий після 19 числа, бо в мене день народження 19 липня. І от іменно включився <clears throat> новий цикл, тобто я починаю проживати новий цикл, нову енергію, включаюсь в таку роботу, в нову роботу. Тому починаю все робити, знаєте, от по-новому, з таким з новим, як то кажуть, диханням, з новим подихом, <laughs> з новою активністю. Да. От. Але да, до цього трішечки, от, ну, реально трошечки така була запара, от запара. Тому що кожен день ефіри, кожен день, а ще ж ефіри кожен день, кожен день якась така своя праця, консультація, кожен день. Кожен день якась домашня робота, крім того ж, теж треба щось робити і по дому, не тільки, знаєте. От. Ну і відпочинок, звісно, треба, щоб і був відпочинок трішки, тому що, ну, понятно, якщо багато сильно вкладуєшся, багато щось робиш, а при цьому немає часу навіть на відпочинок, то, звісно, ти швидко згораєш. Бистро згораєш. От. Ну і, звісно, мене, знаєте, от надихають все ж таки мої блогери, яких я дивлюся також, надихають щось вони мені так, знаєте, от на мене підписуються, да, за що я вдячна. Ну і я підписана, коли так дивлюся і надихаюся, і коли самі щось хочеться робити, творити, знаєте, ну от отак от, ну от якось отак от.
Тому, да, вже починаючи з цього місяця, вже починаю включатися також трішки, бути ще активнішим, <laughs> ще активнішим. Дуже багато планів, дуже багато проєктів, які вже реалізуються, які вже є, які вже працюю над якими вже, знаєте, ну я не буду про них нічого розповідати, тому що я хочу показувати вже готовий результат якоїсь своєї праці, своєї роботи. І те, як я до цього йшла, що я робила, ну, це також, кому буде цікаво, також це все розкажу. От. Ну, от так от. Так що я ніде не пропадаю, ніде не діваюся, я на місці. Але ж одне, ну, у мене опять така проблема. Я так їздила так хорошо, і в мене опять камера пробита. І в мене опять камера пробивається. Понімаєте, одне те саме колесо, і вроді зробили, вроді хорошо, поки поїздила, трошки поїздила, то вам поснімала. Потім опять поїздила, відпочила, теж вам поснімала, показала, а потім кинулася опять їхати, а воно тільки раз і оказується пробите, і оказується пробите. І я вже не знаю, що мені думати, це я вже не знаю, може буду дзвонити на завод производителя, де виготовляли цю коляску. Добре, що це з мого міста. Може, закажу якісь вже за свої кошти, якщо вийде, звісно. Тому що і вже геть зовсім інше. Ну, я не знаю, я так хочу, тому що якщо через, щоб безкоштовно, то це треба дуже багато паперів, то це треба дуже багато їздити, дзвонити, узнавати. Ну і опять же, коли це зроблять, як це зроблять, також неізвісно, як то кажуть, знаєте. От. А так, да, воно буде дорого, звісно, буде дорого, не спорю. Не знаю, я так думаю, але я думаю, що коли я раз заплачу, то я тоді, можливо, не буду так часто звертатися. Тому що одна проблема, живу в сільській місцевості і дорога асфальтирована вроді, і все, але все одно умудряюся десь щось пробити. Не знаю, не знаю, от чого, що, я ж не їздю по якихось там хащах, я ж не їздю по якихось там кюветах, я ніде не їздю, я їздю по дорозі, і коляска в мене стоїть у дворі. Чому вона в мене пробивається, я не знаю. От не знаю, головне, що одне й те саме колесо. Одне й те саме колесо. Я не знаю, чому так. От, не знаю, може пізніше вже то позвоню, попитаю, хоча б узнаю ціну, чи можна буде так заказати, чи можна буде так зробити і заказати такі, щоб не пробивалися.
Ну, от якось отак, от, знаєте, от якось отак. От. Так, мої хороші. Я все теж, бачите, вже привела себе трошечки теж в порядок, покрасилася. Теж купила, знаєте, яка краска це в мене? Це в мене баклажан. Це в мене баклажан, синій баклажан. Дуже темна. І я не хотіла красну брати, а хотіла оце таку баклажан. То в мене була ежевика, а волос просто сипеться. <laughs> Це і волос сипеться. То в мене був ежевика, то в мене була синя. А це ось баклажан. Теж мені так подобається колір. Такий трошки фіолетовий, знаєте, такий, щоб не красний, а фіолетовий. Дуже подобається. Так що такі справи. Так що я вам говорю, що я вся в роботі, вся в проєкті, вся така, знаєте, от цілий день така активна. Ну, активна, звісно, я активна лише в соцсетях. Да, активна. Я щось роблю, я щось консультую, я знімаю, я монтую, я, як то кажуть, создаю, <laughs> работаю, якісь проекти, оце все. Ну, я ж вам завжди все розказую, те, що я зробила, і те, що я роблю, як я це все роблю. Я вам завжди все розповідаю, як оце все. Тому, як щось буде готове, вже таке щось одне, то я вам потім розповім. Ну що ж, не буду вас вже так затримувати, бо ще хочу, щоб телефон трішечки полежав на зарядці. Зараз у мене на годиннику 17:10. Ну, вони спішать, ну, десь начало шостого вечора. І в мене зараз телефон трошки на зарядці, тому що я ще вечором у мене праця, ви розумієте? У мене ще вечором робота. Робота, у мене ще вечором є робота. От. Ну, вона там невеличка, я думаю, що я не буду так сильно довго там працювати, але є. Буде і відпочинок, буде і робота. Але для цього мені потрібно, звісно, телефон. Тому хай він ще трошечки постоїть на зарядці, хоча б до 6:30 десь так. От. А потім я вже буду далі працювати. Тим більше, що я хочу сьогодні викласти цей ролик, то мені треба ще теж смонтувати, <laughs> викласти. Розумієте? А потім ще, може, під вечір ще трошечки попрацювати, ще трошечки попрацювати. Так що, ви знаєте, що я ще хочу сказати? От, так що шукайте, дивіться, от якщо хто, ну, звісно, в когось кажуть, там в нас і так проблем, що до нас пристало, ми і так працюємо, і в нас все зайнято. Ні. Ну, це я говорю для тих, хто, знаєте, от шукає, не може знайти себе, не може чим зайнятися. Ну, бувають же, знаєте, отакі, що, як. Зараз дуже-дуже Скільки програм, скільки ідей таких, що чим, що, як, що це я вам кажу. Я ж кажу, мені дня мало. <laughs> Мені дня мало, щоб займатися оцим всім, розумієте? Так що, я ж кажу, в мене, ну, реально от цілий день розписаний. Розписаний. От. Але, звісно, я розписую так, стараюся, щоб укластися і в свою роботу, ту, що я роблю, і в домашню роботу, ну і на відпочинок, звісно, я залишаю час. Так що ось отак от. Так що, мої любі, шукайте. Хто хоче, той завжди все знайде. Все у вас буде добре. На цьому я закінчую. Бережіть себе, хай у вас буде все добре. Не хворійте, це саме основне, да? Така ще ж вроді і жарко, як хворіть, але, ну, мало. Буває, і в жару так захворієш, що потім єлі викарабкуються. Ну, саме головне, бережіть себе, вірте в себе. І, можливо, я й колись і зроблю таке відео, чим зайнятися, що зробити, чим, ну, можливо, комусь це буде таке цікаво, то я вам всім розповім. І, звісно, буду розповідати про ті проекти, над якими я працювала, ну, вже готові, що, як і до чого. Тому, будь ласка. Ну і також ще раз хочу нагадати, кому хто хоче скласти собі такий бізнес-план, там, да, от, про, ну як, навіть не бізнес-план, а такий от прогноз на рік, да, здоров'я, фінанси, відносини, духовність ваша, да, от як, що, до чого, більш так детальні, це астропрогноз. Тут і нумерологія, тут і астрологія. То, будь ласка, можете звертатися, просто давайте заявку, пишіть, і ми з вами поспілкуємося. Я вам зроблю такий по вашій даті народження, от саме такий проект, таку листівку. Коли ви дивитесь, коли ви читаєте і ви розумієте, що над чим працювати. Так що так, отак, все, мої любі, вже і так набалакала багато. <laughs> Багато набалакала. Так що бережіть себе, хай у вас буде добре, хай всі ваші плани і мрії збуваються, так, як ви того варті. Все, мої хороші, цілую, обнімаю, до наступних зустрічей. Буду сподіватися, що все-таки не буду затримуватися з відео, а все-таки буду намагатися вам більш розказувати, більш показувати і просто спілкуватися з вами більш частіше. Ну і дякую всім тим, хто підписаний, хто дивиться, хто пише хороші коменти. <laughs> Це також дуже важливо для мене, ваша підтримка. Так що дуже-дуже дякую і очікуйте нове відео. Вже зовсім скоро воно також вийде. Все, всім пока.
Всім доброго дня. <laughs> Наконец-то я опять з'явилася. Ну, я так, знаєте, хочу вам трошечки показати, який я зробила собі загальну енергетику року, розписала. Дивіться, ну там, звісно, приукрасила. Це в мене ж такий зошит. Я ще лежу, звісно, я вам хочу просто показати, бо я давно не з'являлася в ефірі, в роликах своїх. А це ось, дивіться, особиста енергетика, загальна енергетика року, особистий рік за нумерологією. Потім астрологічний. Ось астрологічний портрет йде. Тут ключові теми в мене йдуть. Потім стосунки та кохання, робота та гроші. І до кожного йдуть рекомендації. Духовність та внутрішній світ, поради, здоров'я, важливі періоди у році навіть, бачите? І афірмація року. І афірмація року. Тобто така на дві сторіночки я собі розписала прогноз, загальний прогноз на свій рік особистий. На свій особистий рік. Кому таке сподобається, я можу також це зробити. Але, звісно, в платній основі, тому що я, бачите, дату собі розписала, звідки по яке. Ну, візеруночки це вже таке. Заведіть зошит, теж можете малювати. Отак от я, як ото, знаєте, колись пісенники були, ото такі, знаєте, такі в мене. <laughs> Оце таке. Так і це і я так собі розписала. І дивлюся, що, як і до чого. Переглядаю, дивлюся, читаю поради, як, що і до чого. Так що, кому це сподобається, хто хоче і собі мати отакий, то, будь ласка, звертайтеся. Я вам все розпишу по вашій даті народження. Дуже. Але, ну, в принципі, по вашій, там не обов'язково, лише ваша дата народження. Так що фокус року, ну, в общем, все, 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 все. Так що дивіться, бачите, ви можете теж собі таке розписати, а можете залишити собі те, що я вам дам читати. Ну, я просто люблю все записувати. У мене такий, бачите, записничок, такий <laughs> зошит такий А4. І я тут все-все собі записую, я потім переглядаю, перечитую і дуже, дуже корисно, дуже корисно. Так що, хто хоче, можете звернутися. Я вам також це все розпишу і вишлю. От не могла пройти мимо такого кадра. Ви подивіться, як спить кицька. Ноги звісила. Ви бачите? <laughs> Голову, ну, вже саме-саме близько вже. Розумієте? Дивіться. О, почула, навірно, як я про неї балакаю.
Як спить. Як спить, ноги звісила і спить. Красапета, наша красапета.